Чорне море, гарячий полуденний вітер, Крим. У Керчі 1865 року народжується Іван Липа. По лінії матері походив з полтавського козацького роду.
Коли Івась був у п'ятому класі, сталося родинне свято. З землянки родина Лип перейшла до власного невеличкого будиночка. Там був покоїк для молодого гімназіста. Вікна гляділи на море. Море було свідком багатьох буйних хвилин життя Івана Липи. І в останніх годинах він рвався до свого старого друга.
У Керчі Іван Липа закінчує гімназію і відправляється у піший похід по Криму. Феодосія, Коктебель, Судак, Інкерман. Липа відвідує татарські та українські села.
Купалися в Феодосії, мовчки стали в передгенуезькій капличці в Судаку. З байдарських воріт над безсонністю моря зустрічали схід сонця. Кокетні ялці пили пахучі вина, слухали дзвони водограйні Бахчисарая, бачив юнаків, буйний Севастополь і гіркий Сиваш. Короткі ночі перебували в татарських наметах, а в медом струїстих днях усе нові образи дзвінкобарвного краю і лагідних людей виростали перед нами, як райдуги.
У Севастополі Іван Липа придбав першу українську книжку – збірку «Досвідки» Пантелеймона Куліша про визвольну боротьбу українців проти іноземних загарбників. Зрозуміло, чому Івана Липу стали вважати неблагонадійною особою. І незважаючи на те, що в нього був відмінний атестат, але з четвіркою за поведінку, Липа не мав права навчатися у Москві. 1888 року вступає на медичний факультет Харківського університету. І вже в 1891-му з ним стається подія, яка визначила весь подальший його шлях. Разом з друзями Іван їде до Канева на Тарасову гору. Там, біля могили Шевченка, Липа дає клятву на все життя.
Через увесь день чулася якась невидима присутність між нами генія. Не можна й вимовити. Слова задля того дуже слабі, яке дуже глибоке і вельми незвичайне враження лишив по собі на мене той день. Велика і незабутня могила генія міцно і чарівно з'єднала нас любов'ю. Дух же Тарасів був між нами німим і невидимим, свідком нашої присяги, що ніхто з нас не схибне вбік, не покине своєї матері України.
І ось там, на могилі Шевченка, дають клятву не зраджувати Україні і все життя віддати їй. Четверо друзів створюють таємне політичне товариство «Братерство тарасівців». Основні положення їхньої програми – це розрив з українофільством, тобто з пасивним замилуванням українським. Усі сили спрямовувалися на національно-визвольний рух. У спогадах Іван Липа напише: Щодо політичного, то страшно сказати – сепаратизм, самостійність України. Іншої України, як самостійної, тарасівці собі й не уявляли. Іван Липа акцентує на тому, чого найбільше прагли тарасівці, а саме відокремитися зовсім від російської культури і почати життя в оточенні культури свого власного народу.
Мета – самостійна Україна, свідома національна, як кожен вільний народ, як німці, французи, англійці. Ця мета уявляється не завтра і не якоюсь конституцією в Росії, а тільки завдяки національній пропаганді по селах протягом довгих літ. Тарасівці мусять говорити винятково українською мовою. Усе особисте і родинне життя має бути українізоване до дрібничок. Кожен братчик повинен скрізь пересвідчувати в українській справі молодь. Упродовж року має навчити українській мові хоча б двох осіб.
І це, на секундочку, 1891 рік. Тобто більше 130 років тому юні тарасівці ставилися до рідної української мови так, як ми всі повинні були робити це в 1991-му. Братство, задумане чотирма побратимами, розросталося по всій Україні. Його гуртки діяли у Києві, Харкові, Одесі, Полтаві, Чернігові і інших містах. Тарасівці активно поширюють книжки, які підпадають під заборону Емським указом. Нагадаю, цей указ російського імператора Олександра II мав на меті витіснення української мови, заборона друкувати книги українською або ввозити такі з-за кордону, а також заборона викладати українською мовою. Так ось тарасівці нелегально переправляли книги через російсько-австрійський кордон. Це привернуло увагу поліції і спричинило арешти. Останній ящик із забороненим виданням Кобзаря, що містило твори Шевченка, які вилучалися за царського і, до речі, за совєтського режиму. Для розуміння, наприклад, був там такий вірш. «Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати». 40 примірників такого Кобзаря потрапляють на Полтавщину. За це Івана Липу запроторюють до слідчої в'язниці. Більше року його утримують в одиночній камері. І ще 3 роки Липа живе в Керчі без права виїзду під наглядом поліції. Оце так покарання за те, що Кобзар привіз.
За проукраїнську діяльність Івана Липу виключають з університету. У 1896-му він їде до Петербургу, де у міністра освіти добивається дозволу закінчити навчання. Звісно, зробити це в Харківському університеті йому не дозволили. Тож диплом лікаря Липа отримав вже в Казанському виші. Попрацювавши лікарем на Херсонщині і Полтавщині, у 1902 році Липа перебирається на постійне проживання до Одеси, де його будинок стане осередком культурного та політичного руху півдня України. Часопис «Основа», тижневик «Українське слово», видавництво «Одеська літературна спілка», «Народний стяг» – все це існувало в Одесі, існувало українською мовою, існувало більше 100 років тому, і до заснування всього цього доклав зусилля Іван Липа.